Війна кинула суспільству ще один виклик – ампутації, тривале лікування та відновлення – реалії, з якими стикаються військові. Цивільні ж мають прийняти це як факт та підтримувати наших захисників і захисниць. Поки Збройні сили України відбивають атаки ворога на мирній землі, працюють ті, хто допомагає бійцям із пораненнями жити повноцінно.
На першому місці повинна стояти безпека, а не ціна, не функціональна, там якась висока активність. А те, щоб пацієнту воно дійсно підходило.
Олександр – протезист за фахом. Приїхав у центр протезування з Полтави, щоб поділитися досвідом з черкаськими колегами. Саме зараз працює над черговим замовленням – протезом для нижньої кінцівки.
Це приймальна примірювальна гільза тестова, до якої зараз я прикріплюю адаптер, за допомогою якого з'єднується ця гільза з іншими елементами протезу, а саме з колінним механізмом, з модулем, зі стопою.
Всі ці деталі закуповуються не лише в українських виробників, а й замовляються за кордоном. Усе розпочинається із консультації у профільного лікаря та детальних замірів. Потім відливається гіпсова форма, за допомогою якої формують чашу із силікону чи іншого матеріалу. Керівник приватного центру каже, такі вітчизняні протези практично не відрізняються від закордонних аналогів.
Якщо це комплектація, то ця комплектація така сама, яка буде і в Штатах, і в Германії, і в Швейцарії, де б це не було. Це мирові бренди, це Ottobock, там Streifeneder, Blatchford, Британія. Ми також ставимо їхні колінні вузли, ставимо їхні стопи. Це такий самий протез. Всі технології, які дотримуються, є протези там на м'якій гільзі, на лайнерах. Все, що робиться за кордоном, все робиться тут.
Тут додають, протезування варто робити у тій країні, де ти проживаєш, адже виріб із часом потребує модернізації. І хто, як не виробник, знає, що для цього потрібно індивідуально. Близько третини клієнтів цього центру – військові.
Зараз я переставляю на замковий колінний механізм. Пацієнт попросив, що на ньому попробувати.
А це вже державний цех протезування. Василь Яковенко працює тут протезистом близько 40 років. Каже, за цей час змінились технології та збільшився попит на послугу останні роки унаслідок війни.
У нас попит був спочатку в 80-х роках, як я сюди прийшов на роботу, тоді було дуже багато інвалідів війни. Зараз інваліди Великої Вітчизняної, чи як воно, Другої світової війни відходять, вже почти відійшли всі. На тобі нова війна. Середня норма – це чистий час на виготовлення протеза, це на такий 20 годин.
Матеріал для виробництва також шукають за кордоном, дещо закуповують в Україні. За місяць встигають виконати з десяток замовлень. Звертаються переважно військові, для яких протезування безкоштовне, а всі витрати покриває держава.
Люди також тут замовляють, йдуть в фонди соціального захисту, їм виписується відповідна документація. Вони мають право вибору, коли їм йти, чи в приватну, чи в державну, в будь-яку, будемо сказати, фірму, так сказати, яка займається протезуванням, і вибирають вони, їм дається такий список фірм, і вони кажуть, нам треба черкаський протезний, чи нам там, умовно кажучи, ортопед, чи інше. І вони вибирають і йдуть туди лікуватися.
На сьогодні проблем із дотаціями від держави на цю послугу немає. Таку можливість втрачати не варто, додають керівники обох підприємств. Адже від цього залежить якість життя військового, а отже, всього суспільства. Вікторія Лега, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «ILDANA».